Запитання. От якщо ви бачили взагалі ті події, які відбуваються на Україні, то міліція взагалі діє дуже толерантно. Якщо порівняти події, які відбуваються в Європі, наприклад, і ви подивитесь, яким чином діє поліція в Європі, коли виходять на вулицю і відбуваються певні дії з боку протестувальників, то ви побачите, що поліція діє, застосовує всі надані їм засоби. Кийки, кулі резинові, газ і решта. Міліція себе веде дуже і дуже толерантно. Якщо міліцію певні політичні сили не провокуватимуть, то міліція застосовувати ніяких сил до них не буде. Якщо ж от подивитися події, які відбувалися під Європейським домом у місті Києві, наприклад. Після цих подій порушила прокуратура п'ять кримінальних справ. І жодної не порушила відносно працівників міліції. Працівнику міліції зламали ногу наші народні депутати. Сіли на автомобіль, поїхали. Працівник міліції каже, тут машина не повинна стояти, будь ласка, поставте її трохи в інше місце. І показав куди. Замість цього сіли і наїхали на працівника міліції. Працівники міліції кажуть, що громадяни, шановні, заходи будуть відбуватися, заходи не, не пов'язані з міліцією. Це заходи, як правило, робляться обов'язково в усіх державах, коли приїжджають перші особи. Тобто огляд, щоб вибухівки не було, да? Регламентні так звані заходи. І попросили, відійдіть, будь ласка, від дверей, служба УДО буде робити певні заходи. Замість того, щоб відійти, в міліціонерів розпочали прискати газом. Питання, навіщо це робити? Навіщо провокувати міліціонерів? Міліціонери, щоб ви розуміли, у резерві була достатня кількість міліції для того, щоб взагалі там жодної людини біля дому не залишилося. Ми не застосовували ці засоби. Ми дуже толерантно діяли. Те, що стосується кримінальної справи, про яку ви йдете, я ще раз для всіх хочу сказати. Міліція знаходиться поза політикою. І я, як міністр, кажу, що ми не повинні комусь в якійсь політичній їх діяльності допомагати. Ми забезпечуємо охорону громадського порядку. Для нас саме важливе є, щоб громадяни, які виходять на мирні так звані акції, їх проводили мирно. І від, після цих мирних акцій не було побитих, не було розбитих вікон, дверей пошкоджених.
Адміністративні будівлі, щоб працювали. Бо яким чином і для чого зривати роботу, нормальну роботу, наприклад, міської адміністрації? Ну, яка в цьому є необхідність? Якщо громадяни, які зібрались, хотіли, щоб влада їх почула, ну вони певні заходи роб-, повинні робити. Казати про це, депутатів своїх направляти, викликати з міської ради. Ну це ж не пов'язано взагалі-то з діяльністю, нормальною діяльністю місцевого органу влади. І взагалі, я вам хочу сказати, що свобода слова, свобода слова і акції, побиття і так далі нічого спільного між собою не мають. Якщо ви не згодні, можемо посперечатися на цю тему.
Та час.